Кажуть, тут, на Тернопільщині, техніка живе разом з людьми, не в гаражах, а на подвір'ї, в полі, на щоденній дорозі. Кажуть, що все просто, завів і поїхав. Але купити трактор – це одне, а заводити щодня – це зовсім інше. Летимо ми на Тернопільщину до нашого Володимира, можна сказати, друга. Він нас придбав вже трактор дев'ятсот четвертий.
Друзі, ви на каналі Село і Трактор, а ми, як завжди, працюємо.
Він починав свій блог з нашого теж трактора чотириста четвертого скаута. Знімав відео свої, можна сказати так, маленькі вдосконалення, які він, на його погляд, він хотів бачити в цьому тракторі. Якраз зараз буде по дорозі в нас заправочка, можемо зупинитися і поговорити. О, Наталя, розкажи, як ти познайомилась з Дмитровичем?
З Дмитровичем познайомилась десь в грудні, коли побачила перший раз ем, його відеоогляд чотириста четвертого. От, е, привітала його зі святами, а, він ко- тоді продавав його і шукав інший трактор. Я йому запропонувала дев'яносто. Зателефонувала, він сказав: "Окей, везіть, ну, але ти розумієш, якщо я сяду за цей трактор, він мій, все". Ну, повезла. Він перший огляд зробив, йому він дуже сподобався. І от нещодавно він його купив. Ну, так.
Я ще не помиляюсь, він ще мені розказував таку історію. В нього в селі ще є два скаута.
М?
Так, один чотириста четвертий, це в нього сусіда, а і ще один або двісті п'ятдесят четвертий, або двісті сорок четвертий в сусідньому.
Мгм. М, дивно, а ми можемо до них заїхати?
Звичайно.
Ну?
Я теж, коли з Володимиром Дмитровичем познайомився, ну я ж йому не привозив оцей дев'ятсот четвертий, то з ним коли спілкувався, він дуже багато в цьому чотириста четвертому, який він продав, дуже багато вдосконалень зробив.
Мгм. Мгм. Сам?
Сам.
Ну, серйозно?
Сам. Тобто він майже його повністю там розібрав, попідкручував, подотягував, от гідробачок поставив, додаткову гідравліку.
Мгм.
І в нього зараз оці гідробачки замовляють майже всі клієнти по всій Україні.
Ну, сам зробив.
Так. Коли передавав Володимиру Дмитровичу документи, пообіцяв йому кепочку.
Мгм. І ще один подарунок, да? Який ми не будемо показувати.
Для Дмитровича багато є подарунків, але ми всі не будемо це показувати.
Ну да, да. Добре. Окей, поїхали.
А то, а, а, а то я вже знаю, я вже навіть маю таку смілість його трохи, трохи тако
І каже, друг, друг. Легко, легко.
пом- помняти.
Чекайте, для вас ще є сюрприз.
Да, да, у нас еще.
Ну, я у вас цю кепочку забираю собі.
Подождите, подождите.
<laughs> Так, а вам даю нову.
Обана.
<laughs> Куштував ваш мед з ваших бджіл. Дуже, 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 дуже смачний.
І що?
Вже майже доїв. Я тому і до вас приїхав, думаю, що ви ще мені баночку не дасте.
То ти, то ти меду захотів, так?
Та, я меду захотів.
Понятно. Та нічого, живемо так помаленьку, живемо. Здоров'я миру. Здоров'я миру в Україні і можна жити отако. Хто працює, той має. Хочете знати, що я її купив?
Да.
Що іменно купив я? Тоді не було, ні жінка мені не підказувала, ні пані Наталя з Дніпра мені не дзвонила. М- Мишка теж ще тоді не це. Е, це. Не було нікого, і я купив чотириста четвертого скаута. Про скаут інформації було ноль. ЮМЗ мій вже, ЮМЗ.
Да.
Трактор він, в принципі, непоганий, але хто розуміється в техніці ЮМЗ, то і ЮМЗ. То є старий, вже неповороткий трактор, е, коло якого треба зранку встав, змовив «Отче наш», щоб він завівся. Може ще до ворожки сходити, бо хто заведеться.
Перебрав з десяток свічок.
Ти, ти Міша в курсі, він же там цього.
Та, я бачу.
Я, до речі, сьогодні вам покажу, то от підемо спеціально.
Там де не подивишся, свічка, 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 свічка.
Так. І, коротше, вирішив я для себе, щось треба, ну, щось треба поновити, ніби нашкрабав якісь там пару долярів в кишені є, та як цього щось продав, якусь трохи сої, ще щось там, е, цього десь на чомусь зекономив, жінці шубу не купив. Вирішив, ну, думаю, певно, треба взяти собі якогось новішого ем те зет вісімдесят два. Приїхав я на ті площадки, подивитися на ті ем те зет вісімдесят, ті ем те зет вісімдесят, можна сказати, знаєте, як то е, збираються коло керниці шість бабців по воду прийшли, вже четверту годину там балакають, про що. Отак ті трактори стоять, знаєте, такі вже, як ті бабці.
Уставши.
Так, один так стоїть в куті, е, точно так от в око кидається, на дискотеку приходиш, отак купа дівчат, і одна така файна там стоїть коло того, та, і ти...
Виділяється, виділяється. Так.
І це був скаут.
Ні. Підходжу я до того ем те зет вісімдесят, той, що мені сподобався, загнули мені ціну щось вісімнадцять тисяч доларів, я так кашки там порухав. Все, не хочу. Поїхав я на площадку, відразу по дорозі заїжджаю на площадку, де продають трактори. Стоїть купа тракторів і серед них стоїть скаут. В Джимну, Джимна, ви знаєте, що таке, хтось чув таке цього. Джимну хочу тільки з кабіною через те, що мені треба кропити. В Джимну я заліз, чесно вам скажу, десь на п'ятій хвилині я вже думав, що мені в нього будуть їсти носили, бо я вилізти з нього не міг, розумієте, з того, з тої джимни. Заліз в кентавр, скажу вам чесно, ну ніби трошки зручніше, ну подивився на ті там ті всі кулачки, воно таке делікатне цей. Ну, а скаут, отак як та дівчина, що в куті коло грубки.
Тобто вона одразу.
От він мені сподобався візуально, я вам скажу. Я не знав про нього, буде він ходив, не буде ходив, буде воно там ломалося, не буде ломалося, це вже питання третє. Я його побачив, я в нього сміло заліз.
Вилізли.
Виліз.
Сміло.
Люди добрі, сто сімнадцять кілограм битої ваги. І одним словом, що я в той скаут заліз, він мені сподобався, я його завіз, я на ньому провізся. Ну, да, це не є такий аж супер-пупер шикарний трактор. Він мені сподобався, я його попробував, їде, передачі включаються. Взагалі, е, от, що таке трактор? В кожного своє поняття. Хтось хоче вже такого трактора, кнопочку нажав і сидить, по, по високовольтного плута, по, по, того слупа на полі не зріже, доти він їде собі віддихає. Розумієте, вже як зріже слуп високовольтний, то тоді вже гірше. Е, цей трактор повинен бути так. Ти повинен в нього зручно залізти, ти повинен в нього зручно сісти, він повинен завестися, включити передачу, він повинен поїхати. Правильно?
Ну так.
І коли ти нажимаєш на гальму, що немаловажно, він повинен зупинитися. Все, оце всі властивості трактора такого, ну, середньостатистичного. Якщо на ньому ще бездоганно працює гідравліка, так як на скауті, а в ньому працює гідравліка добре. На чотириста четвертому є трошки нюанс по гідравліці, але я її вирішив. І я вам хочу сказати, що я вже, певно, по Україні, певно, людям, ну, двадцятьом точно допоміг вирішити. Скаут чотириста четвертого коштує десять штук баксів. Як не крути, там ще з реєстрацією, то сюди, замочити з сусідом, десять штук. Ловол такого плану буде коштував чотирнадцять тисяч. Так?
Да.
За чотири штуки баксів, оті всі нюансики, які я там подоробляв, там фільтр собі розвернув, щоб десь на бороні, борозні не відірвати, там якийсь бачок доробив, там сідушку собі чуть-чуть вище підніс чи ще щось. Я думаю, що це не питання. Якщо в людини руки такого, мамо, зліпи мені сніжку, він, звісно, того не зробить, хай дає тих штуки баксів, хай собі купляє ловола, що хочеш. На скауті такі питання, вони вирішуються. Бризу, от, от що мене там найбільше нервувало на чотириста четвертому, ті передні окрила. Розумієте? От оце от на ньому мінус. Хочете обіжатися, хочете не обіжатися, то що, що ви їх не робите, то китайці.
Ну так.
Ну, хоча б хай би оті стойки з грубшого чуть-чуть металу робили, бо ну то, то, ну, або зовсім їх не ставили. Вони якби їх зовсім не дали, розумієте, то б було, наприклад, для них більший плюс, бо е, воно б не відламувалося, бо його немає, воно не відламається. Всі остальні моменти, ну, взагалі я там проблем не бачу. Тому це. Він зручний, він, він маневрений, він куди хоче розвертається. Мені сказали там на початках, що ти старий дятел, він тебе на три мотогодини зламається. Я ним майже триста відколотав. Він мені, ще раз повторюся, я вже на відео то казав, він мені двадцять гектарів три рази покропив. Це вже шістдесят гектарів. Він мені сфрезував навесні десь п'ять гектарів. Ну, повірте мені, для такого тракторця п'ять гектарів сфрезувати – це досить немало. Воно все мусило крутитися і все мусило працювати. Було таке, що от ми сьогодні будемо чіпляли, якщо будемо чіпляли культиватор, отой культиватор, я його для проби спеціально, я, можна сказати, що я його вже пересилив, бо то не можна таке робити, нікому не рекомендую.
Будемо опускати.
Я вчепив культиватор, який я тягав юмзом до того чотириста четвертого скаута, без питань.
Як сумасшедший.
Чесне слово.
Я в шоці був від того трактора. Ну.
Ви тестували трактор чотириста четвертий по всьому, да? І потім перейшли на, на більш великий.
Єдине, чого я ним не робив, тим чотириста четвертим цього, то не їздив на молодиці.
А навіщо? У вас своя є.
О, бачите.
Отак. Все.
Ідеального трактора не існує, навіть щоб ти взяв там супер-пупер розкрученого джундіра, по-любому в нього десь знайдеться. Це залежить навіть не від трактора, а від самого механізатора, що тому буде підало задалеко, тому ще щось цього. Найкритичніших два моменти, які я можу сказати так відверто на цього. Ходіть, я вам показую. Перший момент, перший момент. Оцей фільтр обов'язково китайці мають зробити або чуть вище, або чуть далі, або... От дивіться, бачите, оця резинка, я вже Мішові показував.
Та там.
Дивіться, бачите, от, от куди вона тре.
Понятно.
Ти виїжджаєш, ти ж їдеш по полю, ти ж нею не працюєш на цей, ти виїжджаєш десь на якийсь перекосик чи ще щось. І от, бачите, от оці всі знаки на крилі від того, що воно втреться в ту резинку. Мені Міша вже таку резинку обіцяв, не знаю, чи дасть, чи ні, бо він часом любить надурити, то таке. З цим фільтром треба обов'язково щось зробити.
Коли вас надурив?
Це при тому, це при тому, от я вам зараз спеціально для вас, бо я так більше люблю розказувати про техніку. Про дівчат мені вже трошки пізно.
Ага.
Е, дивіться, це при тому, що дивіться, що я вже зробив. От бачите оці отвори. Міша, тобі розказую, тобі, бо дівчатам того не треба.
Чого?
Бачиш оці отвори? Ото, оці отвори були е, заводські. Що я доробив? Бачиш, от доварена така пластинка вже, і вже оцей фільтр зміщений на три сантиметри. Бо якщо би він був ще отако далі, то вже отого би не було.
Угу.
Вже би було. Це вам нюанс. Другий нюанс. То, що я би змінив. Китайцям треба обов'язково попрацювати над тим глушником.
А що з ним так?
Що з ним не так? Перший нюанс. Оця сіточка, яка прихвачена, можна сказати так, чотирма. Бачите, вже скільки я подоварував знизу, скільки я подоварував.
Да.
Вона за день такого шуму робить в кабіні, що просто капець. Тепер оце з'єднання, я його ще перероблю. Тут має бути повністю воно на резиновій основі. Тут не має бути метал до металу. От де от зроблені оті педала, я думаю, що для китайців вже не є так аж е, проблематично зробити там якісь дві масльоночки, щоб вони масли, мастилися.
Угу.
Я знімав оцю всю панель, тим більше, що тут вон стоїть значок, що там не можна лізти. Я поліз, подзвонив на сервіс, кажу, я лізу, хлопці, бо там вже звідти стружка йде. Воно не маститься, і то все скрипить і рипить. Ну, трошки так негарно. Так, в загальному коробка, міст, двигун, взагалі питань нема.
Угу.
Пані Наталю, суперовий трактор.
Перфекто, перфекто.
Бомбезно.
Оцей во речах, оцей во речах.
Ага.
Хочу зняти кашкіт і подякувати всім, хто його придумав, отой речах. Далі, оцей бачок, е, дуже гарна штука. Все прекрасно, все, але щось треба зробити його, може чуть-чуть нижче його посадити, може що, щоб ота е, сама горловинка була більш рівніша. У мене постійно, от дивіться, от зараз я от беру, бачите, от, капелька масла.
Угу.
То я вже так стараюся не до рівня, а нижче е, опускати, щоб звідти масло цю. То я так розказую вам по, по нюансах по трактору. Дуже зручна штука на тім тракторі кондиціонер. От то бомбезна штука.
Ви задоволені?
Дуже задоволений навіть кондиціонером, дуже задоволений.
Ви встановили навігаційну систему.
Так.
Угу.
Покажете?
Звісно. Підключається дуже просто. Мінус, плюс. Включається клам, включив, загорілася от лампочка. Отут воно все з'єднано. Там просто от такий прикурювач, розумієш, але я його з'єднав намертво, щоб не було вібрації. Це. Включається. Тепер йдемо в кабіну. Сідай з того боку.
Ух ти що!
Тепер, Міша, дивіться, агронавігацію я брав таку, можна сказати, бюджетну і, ну, я думаю, що хорошу, тому що кращої для таких фермерів, я ж не маю там двісті гектарів, нема. І от тобі вже агронавігація є. Все тут простенько, все тут цього, от заходиш в меню, е, от налаштування техніки. От набираю собі, наприклад, в мене ширина штанги десять, десять метрів, чи я там міндобро розкидаю теж тих самих десять метрів.
Габарит.
Налаштував собі ширину і вийшов, і воно тебе веде. Тут ще є різні вон параметри, можна прямі, можна такі, ну менше з тим. От тобі така проста навігація. І її досить зручно і досить цей.
Ну, повністю по салону це як новий трактор. Він загальним повністю стан. Ну.
А ще пані Наталію мусимо посадити сюди, щоб вона пок-
Обов'язково.
Чесно.
От, от попробуйте і сядьте, чи то похожий на трактор, чи то іномарка. І я вам хочу сказати чесно, я його вчора мив десь хвилин, ну, а як я мав показати, блін, трактор?
Ви готувалися.
Це ви зробили нове, да?
Ну, це навігація.
Навігація.
Офігеть.
Якраз якщо ми.
Ну, ви майстер на все.
Да, да.
Бачите?
А що можна відмітити е, зараз? От шини Armor сто мотогодин повністю як нові. Тобто взагалі майже не стерті. Це вже трактор їздив сто мотогодин. Фреза. О, бачу, фреза вже була в роботі.
Звісно. Фреза, до речі, теж фірми Скаут. Єдине, що я, що я тупанув, мені треба було взяти таке двохметрову між.
А ось.
А ту метр вісімдесят. Чуть-чуть, от, отако вона йде за колесом.
По два-по три сантиметри вона перекриває якраз колію.
Вона перекриває, але так якби чуть-чуть замало. Він мені зараз йде чітко, от, бач, зараз чітко передні колеса, задніми тут, е, тут чітко.
Ага, передні, задні. Задні колеса перекривають повністю передні. Mm.
І от навіть на оранці, на, на тому, на, Ну, та в будь-яких роботах то колеса йдуть чітко одне за друге.
Одна за одною.
А коли ти так е, стоять, коли так все, то вже виходить от, е, ширина навіть от, е, талування ґрунту, чи як правильно сказати, вже не отака, а виходить отака, бо вже талуєш двома колесами.
Ви казали, що у вас багато земель. Скільки у вас?
Ну, десь вже до двадцяти, ну вісімнадцять з половиною точно, а може вже й більше.
А що ви там е- сієте?
Соя, е, озимий ячмінь, ярий ячмінь, пшениця. І так в, в середньому десь так по шість гектарів кожної культури.
Головне, що ви тримаєте руль. Головне, що ви вмієте причепляти.
Так діло в тим, діло в тим, що на скауті е, той руль, ви бачили, от дівчинка тримає хоч би що.
Да. Ну да, бачите.
Наскільки приємніше. Я вам скажу більше, як на юмзі за цілий день отого руля накрутишся, то потім отакі пальці.
Що теж можна сказати, що скаут навіть дівчина може повести. Правильно?
Легко, легко.
Ну все. Все, дівч- дівчина фермер буде.
Але симпатично.
А що, на симпатичний скаут не заведеться?
Може не завестися.
Кажуть, що трактор – це просто машина, але спитайте того, хто кожен день його заводить, хто міняє мастило, хто чув, як змінюється звук двигуна, ще до того, як щось зламається серйозне. Побачили, як виглядає тиша в полі, і трактор стає не просто залізом, а частина ритму, в якому живе господарство. Володимир, дякуємо вам за те, що впустили, за те, що показали, і за те, що робите щодня, навіть коли ніхто не дивиться.